Після пандемії, переходу на дистанційну роботу і нескінченних онлайн-зустрічей світ переживає другу хвилю вигорання. І якщо раніше це стосувалося переважно лікарів, викладачів чи менеджерів, то тепер у зоні ризику психологи, коучі, терапевти, наставники. Ті, хто щодня підтримує інших, часто забувають про власні межі. Дані свіжих досліджень. Згідно з доповіддю World Health Organization 2025, рівень професійного вигорання серед спеціалістів допомагаючих професій зріс на 37% за останні 2 роки. Причини: постійна емоційна напруга, змішування особистого і робочого простору та втрата чіткого ритму відновлення. Harvard Business Review у 2024 році назвав це явище Burnout 2.0, коли вигорання стає не разовим зривом, а хронічним станом виснаження, який проявляється навіть при високій мотивації, що допомагає профілактувати вигорання у клієнтів і у фахівців. Ритм навантаження відновлення. Плануйте роботу як тренування. Після інтенсивної сесії обов'язковий час для відпочинку мозку. Профілактика через тіло, регулярний сон, фізична активність і дихальні практики не додаток, а база ментальної стійкості. Емоційна гігієна. Ведення щоденника емоцій або короткий чек-ін після консультацій допомагає не накопичувати чужі переживання. Професійна підтримка, супервізія, інтервізійні групи, колегіальні обговорення – спосіб не лише зняти напругу, а й відновити натхнення. Гігієна цифрового простору. Мінімізуйте безцільний скролінг і нічні повідомлення. Мозок має право на тишу. Для коучів і психологів ми не можемо дати клієнту те, чого самі не маємо. Турбота про власний баланс – не егоїзм, а професійна етика. Адже здорова присутність фахівця створює простір, у якому клієнт теж вчиться дбати про себе. А ви відчували у своїй практиці ознаки вигорання 2.0, що допомагає вам відновлювати внутрішній ресурс і зберігати любов до своєї роботи?